Місце упокоєння святого Василя Острозького. Саме тут, на цій горі, він спочив, і особливим знаком після того, як він спочив, стало те, що на цьому місці проросла виноградна лоза, і тепер вона є символом його дієвої допомоги всім вірним, які приходять сюди з молитвою. Місцеві кажуть, що він особливо допомагає тим молодим парам, які не можуть мати дітей, вони звертаються в молитві, отримують дар батьківства і материнства. Також великим благословенням цього місця стало те, що, ну, великою потребою є вода в горах, і саме тут, на місці, де молився святий Василій Острозький, почало бити джерело води, і ця вода є святою, вірні її черпають для благословення себе, своїх рідних і своїх домівок. Тому саме через те, що тут появилася вода, стало можливим, що братія почала тут постійно перебувати і молитися. Тому дуже особливе і благословенне місце, де відчутно таку особливу святу підтримку святого Василія Острозького і взагалі Творця Небесного. Слава Ісусу Христу!
Це вже друга наша поїздка буде після Стамбул. Ми були. Щиро хочу подякувати перш за все Господу Богу за те, що так склалися обставини, що я мав можливість поїхати. Отримав дуже велике задоволення від групи, від керівництва, а також від тих отців, які нас супроводжують і налаштовують на добрі справи. Такі справи, я би казав, що це треба це розповсюджувати, давати, нести до людей оцю красу, оце Божу благодать, що Бог нам дає можливість побачити світ, відкрити очі, зрозуміти дуже багато речей у цьому житті, які дехто не розуміє. Я завжди так кажу, може, це недобре, що десь комусь не дано, але, можливо, через наші такі певні поїздки, певну отриману інформацію, ця інформація буде поширюватися, і цей позитив буде йти на інших людей і впливати позитивно на бачення світу, розуміння світу, можливо, сприйняття світу. Ну і, звичайно, у наших вчинках і поступках буде позитив більший. Тобто нести треба цю свічку, свічку пізнання світу і таких речей, які у цьому житті даються Богом всім нам. Просто використовувати треба свою можливість. Якщо ти не встиг замолоду, старайся зробити це чуть пізніше, але зроби, побач світ, і ти зрозумієш тоді, чому ти живеш у цьому світі, для чого ти живеш і що ти несеш у цей світ. Тобто, коли ми будемо мати таку інформацію з допомогою вашою, і ми також будемо її поширювати в нашому такому колі. І вона, очевидно, позитивно і дасть свої ростки для того, щоб ці покоління, які ще не були, не бачили, може, не знають, і вони їм очі відкриються. І Прошу тільки Божої благодаті на всіх нас, всім здоров'я, щастя, миру Україні. Не хочу нічого їм казати поганого, але просто дав би Бог, щоб вони зрозуміли, що так у цьому світі не можна робити. І це горе, що вони нам принесли, воно проходить через наші душі. А це так просто не буває. Тобто тут ми молимося в святих місцях за наші Збройні сили, за керівництво України, за тих людей, які мають великі страждання. І я так думаю, через наші молитви, можливо, це піде десь там, і, можливо, буде якийсь позитив від кожної нашої поїздки. Окрема подяка паломницькому центру, який зумів зорганізувати дуже грамотно, правильно. І я так думаю, кому дав Бог можливість поїхати, то поїхали. Ще раз щиро дякую, голову схиляю, хай вам щастить, Божої благодаті і Божої опіки.